Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Що трапилось на Черкащині протягом тижня, ви дізнаєтесь після короткого анонсу. На ревнощах сусід убив сусіда. Працівники міліції затримали браконьєрів. Депутат міської ради попався на хабарі. Пожежі та дорожньо-транспортні пригоди. Про все це дивіться зараз. Тіло п'ятдесятичотирирічного чоловіка лежало посеред кімнати, а в будинку був повний безлад, розкидані та поламані речі. Усе свідчило про те, що тут була бійка. Правоохоронці почали вивчати всі обставини, а сусіди розповіли, що чоловік проживав одиноко, зловживав спиртними напоями. Деколи до нього навідувалася жінка, яка проживала по сусідству. Її чоловікові це не подобалось, тож коли повернувся додому, а жінки в хаті не було, пішов до сусіда і в пориві ревнощів накинувся на чоловіка з кулаками. Від численних ударів той помер. Тіло чоловіка лежало на підлозі посеред кімнати. Речі та меблі були на своєму місці. Слідів боротьби працівники міліції під час огляду місця події не виявили. Попередній огляд не давав підстав робити висновок, що смерть чоловіка носила насильницький характер. Однак при проведенні судово-медичної експертизи стало відомо, що смерть настала в результаті удушення. У коло підозрюваних потрапила тридцятивосьмирічна співмешканка убитого. Під час розмови з правоохоронцями вона у всьому зізналась. Пояснила, що за вечерею зі своїм співмешканцем у них виникла суперечка, під час якої штовхнула його на ліжку. Від злості почала душити, але перейшла межу. За умисне вбивство жінці загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Золотоніському районі пізно ввечері до вісімдесятивосьмирічної пенсіонерки завітали двоє невідомих. Непрохані гості схопили беззахисну стареньку і почали вимагати гроші. Потім кілька разів вдарили її по обличчю руками.
І досі в мене це не відходить. Він мене обли- в обличчя таке дав два, чотири рази. А тепер воно, знаєте, таке як надуте.
Із будинку господарки зловмисники винесли телевізор. Прийшовши до тями, бабуся звернулася до правоохоронців.
До чергової частини надійшло повідомлення від громадянки про скоєння злочину на території села Гельмязів. Саме злочин передбачений статтею сто вісімдесят сьомою частини другої Кримінального кодексу України. Конкретніше, це було скоєно по розбійний напад на громадянку, яка проживає в цьому будинку.
Вночі е, невідомі особи, один із них е, заліз через квартирку і відчинив другій особі двері із внутрі середини будинку і е, нанесли тілесні ушкодження бабушки, яка двадцять п'ятого року народження, хотіли забрати гроші, але грошей у неї як такових не- немає, тому що е, за нею дивиться сусідка, допомагає їй.
Працівники Золотоніського райвідділу міліції оперативно відреагували на звернення і швидко знайшли кривдників. Ними виявилися не працюючі раніше судимі тридцятитрьохрічний та двадцятишестирічний жителі села Гельмязів.
Що ви хотіли знайти в хаті?
Це гроші.
Так ви кажете, що там ніхто не мав жити.
Ну, мало ли, якісь, може, цінні речі.
Скажіть, ви раніше судимий?
Да.
А за якою статтею?
Сто восемьдесят пятая третья, сто восемьдесят шестая вторая.
А на що вам був мак? Колотись, ви каже- казали, ви наркозалежний?
Да.
М. Як давно вживаєте наркотики?
Вісім місяців.
Наразі відносно чоловіків вирішується питання про порушення кримінальної справи за частиною три статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Тепер зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна.
Порушено кримінальне провадження за ознаками статті статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і дані особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу і утримуються в В Т Т Чорнобаївського Р В.
Шістьма роками волі може поплатитися двадцятирічний парубок з Христинівського району за те, що викрав коней разом з возом. До цього він випивав з друзями, тоді і виникла ідея наламати дров у лісі. Він запропонував товаришам вивезти коней у п'ятдесятишестирічного господаря, проте компанія його не підтримала. Тож на справу пішов сам. Але сп'янілий крадій так і не зміг довести свій задум до кінця. Коней з возом залишив у лісосмузі, а сам повернувся додому, де й був затриманий правоохоронцями. Наразі за фактом крадіжки проводиться слідство. Винному передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. У парубка це вже не перша проблема із законом. Депутат і директор одного із комунальних підприємств вимагав гроші від приватного підприємця за оформлення необхідної документації на встановлення малих архітектурних форм у місті Черкаси. За п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А посадовець пообіцяв посприяти підприємцю у встановленні трьох тимчасових споруд торгівельного призначення. Правоохоронці затримали посадовця на гарячому у його робочому кабінеті під час одержання першої частини грошей – десяти тисяч гривень. Наразі правопорушник перебуває під вартою. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
У Черкаській області нагнали етилового спирту на три мільйона гривень. Щоправда, незаконно. Підпільний спиртовий завод упродовж тривалого часу виробляв продукцію близько однієї тисячі літрів на добу. Співробітники управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю У М В С України в Черкаській області затримали на гарячому злочинну групу у кількості тринадцяти осіб. Одні займалися виготовленням, а інші – збутом. В ході проведення обшуку правоохоронці виявили та вилучили виробниче обладнання та готову продукцію. Нині встановлюють канали її реалізації. Для повного щастя двадцятип'ятирічній дівчині із Городищенського району не вистачало телевізора і тюнера, тож вирішила пограбувати свого п'ятдесятип'ятирічного знайомого. Чоловік поїхав до Сміли, його відсутністю і скористалася жіночка. Потай винесла майно і сховала у себе вдома. Коли чоловік повернувся, то помітив зламаний замок, а у будинку панував повний безлад. Тоді і викликав правоохоронців. Наразі дівчину затримано, їй загрожує від трьох до шести років за ґратами. Триває слідство. Оперативники Міндоходів Черкас з незаконного обігу викрили чергову партію тютюнової контрабанди. Якби не злагоджені дії спеціалістів митної та податкової служби, ринок Черкащини міг поповнитися величезним асортиментом нелегальної тютюнової продукції. Адже по місту курсувала автівка, якою здійснювалося транспортування контрабандних цигарок. Під час огляду транспортного засобу було виявлено та вилучено одинадцять тисяч пачок сигарет на загальну суму сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Згідно з цим фактом, слідчим управлінням фінансових розслідувань було відкрито кримінальне провадження за ознаками частини три статті двісті чотири Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».
Мешканка міста Черкаси е, реалізовувала, транспортувала, зберігала е, з метою реалізації цигарки. Вони були як з фільтром, так і без фільтра, іноземного походження. Це в основному були тютюнові вироби виробництва Молдови та Росії. Вилучено автомобіль, яким здійснювалося його перевезення. Загалом було вилучено із незаконного обігу товару на суму більше ста шістдесяти п'яти тисяч гривень.
Браконьєрство – одна з найбільших проблем природного середовища. Варварське знищення тварин, водних живих ресурсів, цінних видів рослин веде до спустошення, непоправних змін у флорі та фауні. З настанням холодів у Липівському заказнику збирається велика кількість риби на зимівлю. Цим користуються браконьєри, які виловлюють рибу та наносять значну шкоду природі. Працівники лінійного відділення в річковому порту міста Черкаси постійно здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії знищення риби в річці Дніпро. Під час проведення рейду було затримано групу громадян, які за допомогою заборонених знарядь здійснювали незаконний вилов риби. Під час перевірки правоохоронці вилучили сорок три товстолоба загальною масою чотириста п'ятдесят кілограм. Сума збитків, вчинених діями браконьєрів, становить вісімнадцять тисяч гривень.
Під час профілактичного рейду на річці Дніпро в Липівському заповіднику були затримані особи, які займалися незаконним виловом риби забороненими знаряддями лову.
Під час їх затримання було вилучено чотириста п'ятдесят кілограм риби. Відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять частина один Кримінального кодексу України. Загальна сума збитку становить вісімнадцять тисяч гривень. Проводиться слідство.
Горіло у селі Бобриця Канівського району. Причиною пожежі стало грубе порушення правил пожежної безпеки. Господар зловживав алкоголем, тож за порядком у будинку не стежив. Усе приміщення було захаращене сміттям та старими домашніми речами. Частина з них розміщувались впритул до печі. Вночі легкозаймисті матеріали почали тліти, пожежа швидко поширилась на горище. Коли почав палати дах, пожежу помітили сусіди, які повідомили про загоряння. Попри зусилля пожежних, врятувати господаря, який отруївся димом, не вдалося. В Умані на земельній ділянці, яка раніше належала ТОВ «Чермет», знайшли двадцять сім снарядів часів Другої світової війни. Під час прибирання території новий господар у одній із будівель виявив вибухонебезпечний арсенал і відразу зателефонував рятувальникам. Тоді усю вибухонебезпечну знахідку було знищено на спеціальному полігоні. В Уманському районі поблизу села Бабанка сталася дорожньо-транспортна пригода. сорокатрьохрічний водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався з керуванням, унаслідок чого транспортний засіб з'їхав у кювет та декілька разів перекинувся. Водій легковика та його сорокасемирічний пасажир загинули на місці пригоди. Ще двоє пасажирів автомобіля двадцяти п'яти та тридцяти семи років були госпіталізовані до Уманської центральної районної лікарні. Далі рубрика, в якій ми підібрали відеоматеріали з місць Д Т П, відзняти свідками. На цьому у мене все. І пам'ятайте, чого б не трапилося на вашому шляху, головне у будь-якій ситуації – залишайтеся людьми. До зустрічі за тиждень.
Чого ви за це не думаєте?